23 травня. Так, і я йду нарешті купатися. Ну, я вже мокра, вже в фонтанах викупалась, так що пішли. Так, класно, що я біля фонтанів вже намочилась і вже не жарко. Море трошечки хвиля є, так що пішли купатись. Так, людей повно. Купаються, загоряють так. Так, вода класна, так що можна ниряти. Людей багато купається, так що зараз і я спробую. Ну що, нарешті, яка краса. Так, я хочу піти туди в Отраду, там поменше людей, бо тут дуже багато. Так, вже з моря. Ресторан «Авокадо». Дача Ланжерон. Так, ну що, ресторан «Авокадо». Левеня сидить. <laughs> Ось така краса. Так що мене здивувало, що море не солене, не солене. Це якось було дивно. Просто як у озері плаваєш. Тут ось ще папуга сидить. Що класно виглядає, вже майже готове для роботи. Краса. Сонячний день. Декілька разів я поплавала. Так, якось на любителя, звичайно, лежати не хочеться. Так, тут щось роблять, готують. І ось так виглядає море. Люди є. Не так багато, але є. Класно, чудовий день. Але подивимося, що чекає мене далі. Фонтанчик працює. Все, пішла далі. Такий гарний тут сквер, мені дуже подобається. Ось я прийшла в такому платічці. Тут трошечки довше. Звісно, я так по городу не гуляла, але тобто в мене ще шорти є. Я зараз трошечки далі піднімусь і одягну шорти. Але для пляжа то, що потрібно. Ось так. Я не знаю, якщо чесно, про що знімати, якось нема настрою зовсім. Зовсім не хочеться нічого знімати, якщо чесно. Таке відчуття, що товчеш воду в ступі. Так, дивлюсь зараз історика. Дивлюсь канал історичний Vox Veritatis, Голос правди. Просто всі підряд. Звичайно, я прискорюю десь на двоєчку, дивлюсь. Мені цікаво, дуже цікаво. Так що рекомендую, якщо ви цікавитеся історією, по-перше, він рекомендує багато книжок, які я просто переписую і навіть вже деякі в PDF закачала. А зараз покажу, ось я одягнула вже шорти, і так я можу йти по місту. Ось так виглядає.
І платічко легесеньке, якраз дом для моря. Ось так, а так кофтиночка. Ну і плюс рюкзак в мене ще. Ось так. Ось так я виглядаю. <laughs> Ось така пляжниця. Водичка чудова, не холодна, але що мене дуже здивувало, вона зовсім не солона. Так що те, що водичка з Каховського водосховища залилася, все ж таки просто так не пройшла. Я зовсім не відчула, що це Чорне море, як раніше. На жаль. Сонечко вже сідає. Світить. Я буду вже підійматись. Дивіться, як гарно. Краса, от скажіть. Дерева такі вже зелені-зелені, просто літо. Ось тільки недавно іудове дерево квітло, подивіться, вже в нього <laughs> ось так. Сімена вже визрівають. Піднімаюсь сходами. Кс-кс-кс-кс. Все, підіймаюся. Ти сюди йдеш? Кс-кс-кс. Ой, хто це тут? Хто? <laughs> Можна знайти тропочку і відчути, що ти на самоті у лісі. Тільки кошечки співають весняні пісеньки. Ну, хоч якісь квіти я ж повинна <laughs> засняти. Краса. Не знаю, я всі рослинки помічаю. Мені все так гарно, все так зелено. Здається, що тільки-тільки було прохолодно. Йду по парку. Простір такий. Подивіться, яка краса. Чим подобається, що відчуття можна знайти таке місце, де ти будеш відчувати, що ти на самоті. Це мені так подобається тут.
Чудово. Все, пішли далі на вихід з парку. Ось огроменний куст. Що це за жасмін чи що? Так, і щось я тут хотіла показати на цьому мості. Ось цей елемент. Ось так виглядає. Так, ось беру для орхідейки ось такий вазончик. Ось так він у мене буде. Ось так. Оп. Ідеально, що сказати. Буде у мене є орхідейка. А ось дерево олива в мене не прижився. Я віточку привозила, але не прижився. Краса. Все, пішла землю брати. Так, земельку я беру або ось таку поліську, ось таку беру для цвітучих. А зараз я взяла ось таку універсальну. Ось. Ось такі ціни. Це я беру 20 літрів. Залишились всякі корзинки, лукошки. Ну, краса, дивіться. Яка краса. Горшків скільки хочеш. Які любиш, які полюбляєш. Керамічні, глиняні. Ось так. Так. Фіалочок я не бачу. Так, ось взяла поліську для орхідей. Що? Оце воно? Ні. Це земелька чи що? Не повинна так дорого коштувати. Краса. Так, мамулечки взяла ось таку кавоварочку. Мені подобаються ось такі бокальчики. Такі важкенькі. Прикольно виглядає, але брати не буду. Прикольні.
Все не накупиш. Ще такі бокали є. Ось так виглядає. Ціна 379. А ще ось такі є. Ну, гарнюні які. Мені подобається. Різних кольорів є. Ну, такі легкенькі. Або ось таке. Ну, а це вже зовсім класно виглядає. Це, мабуть, хрусталь. Так. Ну, класні, класні, класні. Ось для шампусика. Так, шампанське. Раз у рік точно п'ємо. І ось ще такий. Ось такі стаканчики. Посуда багато. Ось такі же фужери. Скільки різних квіточок. Які гарні. Цілий кущик. Всім привіт! 22 травня. Я відновлюю свої пробіжки. Починаю, пробігла 3 кілометри. Бо щось я закинула це діло. 23 травня. Все, я побігла 4 кілометри сьогодні. Другий день є. Хоча себе довго-довго <laughs> обробляла, щоб через день. Яка краса. Дивіться, яка краса. Вони величезні. Він спочатку такий жовтенький, потім розовий.